Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі Берег, а з вами Дмитро Фішинг. Сьогодні в нас вийшла дуже цікава ситуація. Про це і буде сьогоднішній контент. Ми їхали з чергової вилазки на зйомки і ввечері вирішили, ну, коротко просто перевірити, не думаючи не про що, одне цікаве місце. От. І місце виявилось дійсно цікавим. Тому дивіться, що зараз буде. А я трошки по спойлерю. Бачите, яка приманка? Дивіться, друзі. Вовчик таки втрощив. Зараз. Чекай. Чи ти розберешся?
Охренеть. Оце так діло. Слухай.
Да, працюють блешні?
Оце, блін. І подача ж яка крутезна. І розмір дивись який. Охренеть.
От тобі і бляшки.
Ось тобі і бляшка. Дімон. Ось тобі і бляшка.
Давай я зніму. Чекай. Чекай.
Очманіти можна, друзі, на Вільямс. Хто би міг подумати, ти що?
Ти шо, ти шо?
Да.
Я пішов половлю.
Слухай, гепнуло так, як треба.
Гепнула гарно, да?
Ну, прям неочікувано.
Гарно пішла.
Гарно пішла і кросівки намочила.
Ну, що ти зробиш? Це вже
Да, да, кайф.
ось такі хащі. Непролазні майже. Але якось же ж пролазимо. Прикольні місця. І риба в них є, як виявилось. Друзі, просто на міляках шпарять щуки нормальні. Дуже. Зараз половимо.
А в чому особливість? Чому бляшки? Да тому що скрізь глибини метр. Просто метр. Більш нічого тут особливого і не проведеш. Можна кренки якісь пробувати, але під берегом буде важко його діставати. Спробуємо, якщо встигнемо, бо до закату сонця залишилась година. Йоханий бабай! Ти бачив це?
Покльовку саму не бачив, але бачу, що зараз відбувається.
І що? Тихо, дядя. Оце...
О, Дімончик красава.
Так вона вхопила бляшку і з нею пішла на свічку. Так, треба...
Фрикціон, фрикціон, бо, блін.
Да. Ти розумієш, я зараз пірну, якщо полізу далі за нею.
Подивись, Дімончик, розмір який.
Та розмір капець, ну така. Півтора знову. Так, ну давай, заспокоюся. Заспокоюся.
Ой, хорош. Ой, хорош.
Диви!
Да.
Йоханий бабай.
А ну покажи так бачочком.
Оце.
Та, на бляшечку. Ось тобі і приманка, на яку більшість не ставить ставку.
Да, да, да. А ми зробили і, і впіймали.
Давай. І впіймали. <laughs>
Так, ну тут треба щось вставляти їй.
Ні-ні-ні, думаю, що не треба, давай тобі допоможу. Тримай.
Давай.
Давай її сюди. Так, знизу.
Взяв?
Да, пускай. Пускай, пускай. Так. Зараз нам відчинять.
Допоможи.
Відчинять рот. І ми її красивенько знімемо. Отже ж, взяла без шансів, без, без жодних.
Без шансів, да.
Дивіться, друзі, ще одна. Вони, як знаєш, під копірку зроблені. Така сама.
Да, да.
Півтора. Ху-ху-ху-ху. Кайф. Тримай, Дімончик, випускай. Риба твоя, маєш ти випускати.
Давай.
<laughs> Да.
О!
Застряла, зараз ми їй допоможемо. Пішла.
Крута риба. Крута риба, просто кайф.
Ну що ж, друзі, розсекретили таку тему. А, особливість теми яка? Прогон. Скрізь у нас метр. Іншої глибини немає, вона тут однакова. І супер-супер надлегка блешня Williams Wabler. Ну, я думаю, хто знає, той знає, тому що це такі, ну, блешні легенди. Я її не просто так поставив. Я, чесно кажучи, ну, може там п'ятий раз в житті на неї ловлю і ніколи не попадав в такі умови, от як зараз. Коли ця штука працює. Працює, вже дві риби нам дала. Одна щука на таку саму блешню натурального кольору вовчика. Ну, натурального у нього така на, на пополам мідна, на пополам срібляста. А в мене зсередини, о, не зсередини, а з наружної сторони Fire Tiger, а зсередини якраз срібляста. Працюють і та, і та. І що цікаво, в цій блешні е, такий конструктив, ну, я завжди вважав, що це щоб ловити там е, в настоячих водоймах по мілякам на озерах. Вона і там працює, але як бачите, ну, вона взагалі розроблена для того, я так собі уявляю, щоб ловити лосося на течії. От. Лосося, на жаль, тут немає, але течія є. І течія така, що, ну, капець. І її не видуває на цій течії, тобто вона сконструйована таким чином, що вона тримає течію, її не вибиває. І навіть я е, кидав її апстрімом, теж все норм. Тобто вона працює і так, і так. Дивись, ми ж кинули, от де, ти, ну, де в мене клюнуло, ми кинули туди перед цим разів по п'ять. Да.
Ні, ми тільки прийшли на це місце.
Ну я не, не з першого закиду вона в мене клюнула, це точно.
Бачив, як вона вискочила. Ох ти! Ось тобі і гарний кормовий об'єкт. Йоханий бабай.
Дивись, яка бодра риба, слухай, стрибає.
Зі свічками там.
Дістанеш чи допомогти?
Дістану.
Да, ну ти ж в кросівках.
Що? Що, що, дивись, вся в розмірі.
Капець. Да, вся залікова риба.
Дивись, <laughs> бляшка з'їла повністю.
З'їла. Давай плоскогубці піду візьму.
Вон. А я зараз спробую її без. Там вона наче нічого не, не підсіла. Все, кайф.
Да, ти був правий, що твоя черга зловити.
Да, ну, ну, давай.
Наступна моя.
Ось, це трошки, це трошки менше, це кіло, да? <laughs> Дивіться, яка краса.
Кілона.
Просто офігеть можна. У мене, в мене нема слів.
Так і вона взяла під самим берегом.
Да. І я там проводив, я просто уповільнив проводку. Вона дещо глибше пішла. І вискочила отака краса взяла.
Угу.
Блін, поки, е, поки свій спіч толкав.
Да.
Сіла щучка. Ось така красуня. Да, друзі, да. В мене нема слів, одні емоції. Насправді дуже, я думаю, з моєю практикою і з моєю кількістю риболовель, ну, здивувати чимось мене дуже важко. Але цим, я хочу вам сказати, я здивований. Я здивований. Дуже така видовищна ловля і, як ви бачите, дуже результативна. Ось що таке бляшка. Це та приманка, на яку ми з вами частіше за все забиваємо.
Ще я думаю, друзі, що в цих місцях дуже важливо підходити до риби тихенько, тому що води зовсім немає, і вона стоїть от під самим очеретом або саме в ньому. Тому треба спокійнісінько, тихесенько, не гупати. Вовчик тільки що спіймав, ну там сантиметрів п'ятдесят від очерета рибу. Тобто вона під самим берегом тусується собі, тусується і їсть коливалки.
Ти що, не бачив?
Ні.
От вона у тебе під ногами влупила так, що...
А в мене вихід був.
От, отут, от.
Да.
Півтора метра від тебе всадила. Але не сіла чомусь.
А в мене був вихід. Бо бугор такий здоровенний.
Блін. А чому ж не сіла? Чому ж не сіла? І теж така гарна риба була. Блін, це вже, знаєте, друзі, адреналін валить.
Да, такий вже збуджений.
Залишилось ловити тут хвилин п'ятнадцять.
Ти кажеш, Дімон, риба гарна. Тут не гарний на таку штуку брати не буду.
Ну да. Зараз, може, добере.
Ну, якщо не кольнулось, то може.
Ну вона прям з води вискочила. Я не знаю, як ти не побачив. Чи в тебе там своя тема. <laughs>
Вона там
Тобто вона тут просто на суперміляку стоїть. Метр від берега.
метр від берега, метрові щук.
Ну, метрових поки що не бачили. Блін. Зараз зловлю.
Да. Адреналініста ловля.
Ну, бо вона на невеликій глибині і покльовки дуже сильні. І щука не має декомпресії, тобто вона виджигірює на тій глибині, на якій її зловили. Тому да, ловля дуже бодра,
Бадьора.
бадьора. На жаль, друзі, вечоріє. І риба клює. А от ще друга проблема, що йти нема куди далі. Там все так позаростало, що ми не можемо пролізти аж ніяк. От. Тому думаємо, як доловити. Йти назад і кидати апстрімом, думаю, що це Така трохи бредова ідея. Як ти думаєш, Вовчик?
Та ні, це фігня.
От і я теж так думаю. Може, щось і спіймаємо, але я е- навіть фізично не уявляю, як та щука має влупити.
Йти назад і проловлювати там, де ти тільки що пройшов і налякав рибу, ну теж таке собі.
Ну да, враховуючи те, що вона клює метр від берега. Та, знаєш, ловля нагадує нічну ловлю судака. Повільна проводка.
Але клювати тут краще.
Клюваки краще. Набагато краще. Ну що, підемо? Цікаво, цікаво, друзі. Тільки що проговорив, що по чистій воді, ну, з самої річки не було клювак. Я постійно намагався прокидувати. І от вона перша відбулась, тому що ми вже вздовж берега, де могли пройти, все обловили. І щось спробуємо доловлювати. От як практика показує при ловлі з човна, коли ти дуже там, ну, якийсь вдалий участок знайшов, там якийсь прогін, там стінку камиша, е- і вона дуже довга, і риба на ній не переривається. Тобто ти йдеш, рухаєшся сплавом там, або якорями, як, е- і там кожні там, п'ятдесят, сімдесят, сто метрів е, влітає одна-дві щуки. То є сенс такі місця проходити ще раз. І на моїй практиці риба доловлюється. От саме так зараз тут і відбулося. Але тільки дістати рибу не вдалося. А от посадка була, але чомусь от чим, чим більше вечеріє, тим гірше сідається щука. Може, вона не бачить? Вовчик. Та ні, все вона бачить. В Черкасах от тільки-тільки стемніло і можна заробити останні покльовки щуки. Таке було не один раз. І це на глибині там шість-вісім метрів ця Трофейна щука. Все вона там прекрасно бачить і відчуває. От не може риба бути в якихось звичайних місцях і нормально ловитися. Треба лізти от в таку от, ну, подивіться, як я стою, просто он в кізлі в якомусь. <laughs> Я, вибачте, за французьку по-іншому сказати не можу. Побив ноги об, об ці йожики, траву, водорості. Але ж я вам скажу, що адреналін, він перемагає від такої ловлі. Давно так я не ловив, коли ну, супер бодро клюють щуки і агресивно. І ще й так себе поводять. Та була, але за кущами на риба <laughs> була, зійшла. Отут. Під, ну, не знаю, як вам, друзі, показати, але щось, щось під вечір вона, коротше, клює, але не сідає. Може, погано бачить Вовчик. Ну, щось вона... Та да, да, це такі щуки, це ті, що або колись вже в житті бачили приманки, їх ловили і випускали. За що я вам, до речі, дякую, друзі, якщо випускаєте рибу. Звісно, що беріть, якщо хочете, але беріть стільки, скільки треба. О. Як робимо це ми? Але я, до речі, навіть не пам'ятаю, коли я забрав рибу на їжу. А ми йдемо далі по бурякам. Головне тільки не послизнутись і не піти. Бачите, як я лізу. Крокси застріють в муляці. Біль, біль. Берегова ловля – це біль.
Апстрімом це фігня.
Ні, так не обов'язково ж бурляти апстрімом, можна проходити і кидати вниз.
Ні, ну так, так і треба, тому що, блін, апстрімом там виходить дуже швидка проводка.
Да. Дуже швидка, да.
Ну і, до речі, комплект. Згадав, що не сказав, на який я сьогодні ловлю. Це Zanna сімдесят шість до двадцяти двох грамів. Катуха Certate дві п'ятисота і нуль шостий шнур. Хоча, чесно кажучи, друзі, я би тут краще використовував одиницю, тому що іноді потрібно трошки форсувати через цей очерет рибу, та й взагалі коливалки втрачати не хочеться, якщо тут, ну, трави тут немає, чіпи наче теж. Але з одиничкою я би себе тут відчував впевненіше. Та і коливалка теж впевненіше себе <laughs> відчувала. Ні, вона би просто вище парусила. Хоча зараз все працює ідеально. На нуль шостому шнурі риба клює. Це означає, що приманка в нас йде в горизонті, там, де і потрібно. Фу, комар'йо заїдає. Ну що ж, друзі, майже стемніло. Ось така дуже... Та тихо там, що ви там роз...
Вони в себе вдома.
Вони в себе вдома, а ми ні. Ось така дуже коротка сесія і дуже цікава, як на мене, якою хотілося поділитися з вами. Секрет цієї сесії був ось в цьому, да, бляшка Williams. А, я залишу посилання в описі, хто буде питати, що за бляшка. Е- і другий секрет – це прогон і глибина метр та річка Десна. От такі справи. На цьому в мене все, друзі. З вами був Дмитро Галаш, Вовчик Воротняк. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення.